Доброго ранку, діти! Сьогодні середа і в нас з вами малювання. Вже осінь закінчується і треба нам зробити заготовки. Ми вже з вами робили огірки, помідори в банках закривали, а сьогодні ми будемо робити з вами консервовані яблучка. Нам знадобляться яблука, фарба, фломастер, ну і пензлик з водичкою. Яблучка я розрізала навпіл, і ми будемо зараз консервувати яблука. Нам знадобиться зелена фарба. Я вже зарані намочила. Дивіться, намазуємо фарбою яблучко наше. Ось так. І прикладаємо. Ось таке зелене яблучко. Одно в банку поклали, ще фарбу беремо, друге яблучко. Якщо де трошки, то ми можемо підфарбувати пензликом, бо на ньому ще залишилася фарба. Опять беремо знову і намазуємо яблучко фарбою зеленою. Ми тільки з вами в банку складаємо зелені яблучка. Ось так. Помили пензлик, промили. Беремо червону фарбу і будемо зараз консервувати червоні яблучка. Намазали ось так фарбу, нанесли на яблучка і прикладуємо от сюди, в куток зверху. Трошки підмалювали, це може я трошки яблучка не дуже рівно відрізала. Так, намазуємо знов фарбу червону. Ось сюди яблучко. Підмалювали. Ось таке яблучко. Знов беремо фарбочку і наносимо червону фарбу. Ось так. На цю сторону яблучка, де ми зрізали. Ось сюди. Ось сюди. Трошки підмалюємо наше яблучко. І тут. Ось так. Буде гарний в нас компот. Ой, а зимою як нам захочеться солоденького, щось таке пахнучого, вкуснячого. І ще яблучко. Ой, пензлик впав. Нічого.
Ось так, достаточно. Теперь мы возьмем черный фломастер и намалюем зернятко нашему яблочку. Ось тут, ось тут. І хвостички, щоб нам было удобно их с баночки доставать. А тут есть. От таке яблучки ми з вами законсервували. Ось подивіться, нам ще треба зробити що? Кришку. А кришку ми зробимо жовтеньку, бо вона ж з метала, з міді. Ось так. Ось така в нас кришечка буде. Гарна, щоб наші яблучки були закриті. Пензлик промили і подивіться, який гарний получився малюнок. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі, до побачення!